Всім привіт! Зараз осіння пора. Кожен старається посадити собі розсаду полуниці, щоб смакувати смачними ягодами весною і влітку. Давайте розберемося, коли найкраще садити полуницю. Полуницю садять і влітку, і восени, і весною. Який спосіб найправильніший? Це залежить від того, коли ми отримали розсаду. Насправді, цього року я попробувала розмножувати полуницю в касетах, щоб собі мати нові насадження. Ось в мене є ціла грядка молоденька. І щоб поділитися з іншими. Найкращий період садіння полуниці, щоб наступного року мати врожай, це, звичайно, липень місяць. Але де взяти розсаду? Моя бріла, наприклад, і ангретера, вони у червні перестали плодоносити. Ангретера взагалі трошки ще й пізніше, бо вона пізня. І їм треба адаптуватися рослинкам, їх треба підживити, обрізати листя, яке вже не потрібно, квітконоси. І аж тоді вона оживає і починає пускати вуса. Вуса не пускаються всі нараз. Ось тут є приклад. Я вже обрізала вуса, але ще треба обрізати. Ось, бачите, вус може бути один, на кущі два. Ми його відрізали, посадили в касетки. Проходить якийсь період, наростає інший вус. Значить, ця розсада буде пізніша, а потім ще пізніша. І так знімаємо, ми ті вуса знімаємо, обрізаємо і садимо. І виходить розсада етапами. Тому на липень місяць багато розсади немає. В серпні є вже більше розсади, так, тому що кущик розкущився, почав плодоносити, вуси, вусика відпускати більш активно, тоді більше є. Ну, а на вересень взагалі може бути і копанка, і е, стаканчикова вже вкорінилась, і касетна. Найшвидше корінець пускає касетна розсада, тому що там менший об'єм ґрунту. Стаканчиком мусить оплутати стаканчик набагато довше, значить вона буде пізніше. А копанка треба посадити в ґрунт, полити і тут же як погодні умови дозволять. Вона також переважно буває вже на осінь. І восени продають, а не влітку, тому що вона не приживеться гарно, бо вона має голий корінь. Я посадила у серпні, в липні мені не вдалося посадити, розсада була невеличка. Ось я посадила у серпні розсаду. Це в мене сорт Фейт. Ось є минулорічні кущі. Вони вже гарні, міцні, я їх доглядаю. А ось молоденькі. Але подивіться, які вони розкішні. Вони гарні, великі, я їх доглядаю, підживляю. І вже ми бачимо, що вона не є малесенька. Так? Тут треба Пройтися. Ось цей вуз обрізати, він нам не потрібен. Подивитися, який листочок при землі, або якась плямка є. Обрізати, але листя розкішне, велике, красиве. Все, що лежить, треба пообрізати, вибрати бур'янець, всі вусика забрати. Так, ось, наприклад, тут. Цей, що вже лежить, треба забрати. Ці можна залишити, вусика позабирати. Ось цей забрати. Хай кущиться, хай набирає сили на майбутній цвіт. Це дуже важливо. У серпні підживляти і у вересні, щоб був майбутній врожай. Ось розсада посаджена набагато пізніше. Це є вересень місяць. Подивимося, наскільки вона відрізняється від серпневої. Ось глянемо кущик і ось глянемо кущик. Ось глянемо кущик і ось глянемо кущик. Ви бачите, наскільки вона менша. А вона менша тому, що вона пізніше посаджена в касетку і вона пізніше посаджена <coughs> у ґрунт. Якщо я садила із горщиків, я собі в горщику робила, то вони набагато більші, міцніші, там міцніший корінь швидше розвивається. Якщо я садила з касетки, вони трошки менші. Але також гарні. Ось дивіться, як знати, що розвивається. Ми бачимо вже молодий листочок, він світло-зелений. Оцей листочок треба видалити, цей треба видалити, залишити гарні молоді, і він пускає молоді. Ось. Це означає, що касетка приживається. Касетна розсада гарно приживається, якщо вона пускає молодий листочок. Якщо вона стоїть на місці, значить щось їй не так. Ось тут ми не маємо молодого листочка, треба буде розколупати землю, може забагато прикрито землею. Але і в вересні можна садити. Наприклад, я розсаду. Зараз покажу свою іншу розсаду, так? Наприклад, я розсаду лючії садила дуже рано. Я лючію дуже люблю, бо вона солодша. Так, і ось це є торішній кущ. Так? Дивіться, який він гарний, розкішний. Це торішній кущ, а це молодий. Дивіться, він також гарний, скільки в нього листочків. Але він посаджений досить рано. Досить рано. Так, ось розкішний кущ, це також цьогорічний, ось минулорічний розкішний. І цей дуже гарний, розкішний. А де я всадила, посадила пізніше. Ось і пізніші кущики. Так, ось пізніші. Ось це алегро у мене. І вони посаджені вже в вересні. Ну, звичайно, що і касетка була трошки слабша. Ну, пізніше вона розвивалася. І посаджені пізніше, і ці кущики є менші. Їх треба доглядати, підживляти калійними, фосфорними добривами, тільки не азотом, для того, щоб вони кріпли і обов'язково заклали бруньки для майбутнього врожаю. Можна садити і в кінці вересня, можна садити і в жовтні, але чим пізніше ми садимо, тим пізні... менший врожай нам світить. А якщо ми садимо весною, У мене був досвід садіння весною. Ви знаєте, ті кущики були слабші. І вони були з касетки. Мені прислали дуже гарну розсаду. І я, може, місце там неудачне, не знаю. Ну вони слабші. Я не дала їм плодоносити, залишила тільки де-не-де, котрий був кущик сильніший квітконос, щоб попробувати ягідку. Бо ягідка дійсно смачна, це середньопізній сорт, називається Грандрос. Але все одно, що порівняти було Амі і Фейт, які посаджені були восени, а що порівняти Грандрос, яка посаджена весною, ну це було небо і земля. Тепер воно вже вирівнюється в мене вже гарно. Тепер же я під, підживляю, бачу, кущики укріплюються. Вуса дуже не давала пускати, щоб не виснажував, бо вуса виснажують. Це також дати багато пустити на вуса, то, то так само кущик виснажується, не зможе закласти плодові бруньки, тому що я вже двадцятого серпня всі вуса пообрізала, всі. Якщо бачу вус, якщо бачите вус, особливо молодих, все треба обрізати. Тому що вус бере поживу, а ми вже його садити не будемо. Ось молода, красива. Так, це у мене аргентера. Ось, його треба раз і відщипнути. Цей кущик, цей буде листочок забрати. Треба, я маю такий секатор для полунички, для таких тоненьких зелених листочків. Оцей обираємо, бо він лежить вже, він вже функції свої не хоче виконувати. І вусик обов'язково забираємо. Вона ще має силу, розпускає вуса. Значить, кущик сильний, але треба... О, ось, бачите, я не побачила, треба знову перейтися. Раз в тиждень треба переходити, подивитися. Ось листочок, бачите, лежить. І він отут отак червоніє. Все, він вже свою функцію виконав. Ось вусик забираємо. Ось починає вусик. Зразу ми його забираємо. Ось лежить листочок, забираємо. Залишимо ті стоячі, молоді. І от бачимо, пускає молоденькі. У нас тепер о, о, зими не є дуже такі круті. Щоб аж це. І поки там ще мороз прийде, ми обов'язково побачимо, що кущики ще живляться. Навіть якщо зверху не видно процесів, то коренева система і закладка бруньок іде активно, поки не буде морозу. Так що не забувайте підживляти, доглядати. Ось вусик який гарний, але я вже садити не буду. Ось який листочок красивий, шкода його відрізати, такий гарний, великий. Так що садити можна і весною, але надіятись на врожай нема великої надії. Тому цей рік, коли весною можна посадити, можна дати там деяким сильним кущикам зацвісти і лишити раптом одну квіточку, хай буде одна ягідка на пробу, щоб не виснажувати кущик. А якщо ми садимо у серпні, найкраще в липні, звичайно, але це важко знайти розсаду, і спека нам заважає, і грядки в нас немає. В серпні вже більше можна знайти грядку після чеснику, цибульки, квасольки.
Це краще є. Вересень також сприятливий. Якщо осінь гарна і суха, вона дуже може гарно ще і вкоренитися, і окріпнути. Але кожен робить вибір сам, як по можливості. Бо, можливо, восени нема так часу, а весною більше. Це також важливо, тому що посадити як будь, не садити краще. А посадити правильно, треба мати час. Грядку гарно перекопати, дати перегною, дати добрив, придбати їх треба, так? Гарно розрівняти грядку, почекати, поки дощик впаде і вона там трошки всядеться, щоб вона потім не осідала. Накрити агроволокном або не накрити, тоді гарно зробити рядочки, посадити, підсипати гарною землею родючою, щоб цей кущик коренився, підлити, поливати ранком, ввечері розсаду, хай вона, бо чим краще ми більше поливаємо, тим більше у нас е, утворюються корінці, і вона розростається вшир, тому що в касетці розсада завжди така конусом. Так що садимо, працюємо на майбутній врожай, підживляємо, щоб мати врожай наступного року, щоб тішитися ним. Підписуємося, радимося, хто як думає, хто як вирощує полуницю. Пишіть свої враження від свого садіння.